Всім привіт! Я Саносіпова. 3 роки тому ми з чоловіком, який постійно знаходиться за кадром, почали шукати і знімати птахів у вільний від роботи час. Просто тому, що це прикольно і капець як лікує нервову систему. І на цій локації я зараз не дарма, бо шукаю одних з найяскравіших птахів, які у нас гніздяться. А це самець-молодець. Як я зрозуміла, що це самець, враховуючи, що вони дуже схожі з самицею, чому він молодець і справжній джентльмен, враховуючи їх специфічну назву, де вони живуть, що вони їдять, зараз будемо розбиратися. Повертаються зимівлі до нас наприкінці квітня, на початку травня. Для житла обирають кар'єри, яри, обриви, піщані або глиністі урвища неподалік річок, у яких птахи риють нори для гніздування. І так, щоб неподалік були відкриті ландшафти – луки, пасовища, де вони могли б полювати. Живуть колоніями, тримаються зазвичай великими зграями. Їх колонії можуть становити від 2 до кількох сотень пар. І якраз ці зйомки велись біля великої колонії, яка гніздиться під Києвом. За бджолоїдками почала спостерігати з кінця травня, якраз в період, коли самці залицялись до самиць. І щоб підібратись до них якомога ближче, приходилось добряче маскуватись. Мені здається, що їх залицяння – це мрія більшості людських дівчат, бо вона просто сидить, чекає, а він відшукує найпрекрасніших, найсоковитіших комах. Я серйозно, він шукає найкраще, спеціально для неї, ще й дбайливо готує презент перед подачею, оглушивши здобич, і особисто годує. Задача самиці лише приймати подарунки. Саме за поведінкою я і могла здогадуватись, хто якої статі. Бо коли вони сидять поруч, взагалі не видно жодної візуальної різниці. Якщо ви її бачите, напишіть, будь ласка, в коментарі. Тож, якщо бджолоїдка сиділа і клянчила їжу в шлюбний період, це, скоріш за все, самиця чекала на подарунки. І самець мав дивувати її своїми здібностями швидкої ловлі смачних комах, допоки вона не зрозуміє, що він молодець і йому можна довірити вигодовування цілої сім'ї.
Після чого вони більшість часу просто сиділи поруч, наче морально готувались до складного етапу під назвою батьківство. Під час залицянь ми вже підгледіли, що вони там їдять. Угу. Але лишається одне важливе питання. Як на мене, бджолоїдкам не пощастило з назвою, бо тепер несуть за собою клеймо бджолопоїдачок. Я не експерт і кількість з'їдених бджіл не рахувала, але точно можу зазначити, що спеціально на бджіл вони не полюють. Під час спостережень за цими папужками стало очевидно, що їдять вони просто все, що тільки під дзьоб попаде. Ос, шершней, цикад, метеликів, коників і купу шкідників польового і лісового господарств. І якщо пасіку поставити біля колонії бджолоїдок, у більшості випадках під дзьоб будуть попадати і бджоли. Також при ситуації, коли погодні умови погіршуються, настає холодний та дощовий період або, навпаки, тривалий посушливий період, чисельність комах стає значно меншою. А під час обробки агроугідь різними хімікатами комах стає ще менше. В такі моменти комахоїдні птахи змушені злітатись до пасік, бо там потенційно завжди є їжа. Але при хороших погодних умовах, коли все квітне, пахне, птахи не намагаються зосереджуватись біля пасік, бо кормова база і так велика. Давайте не забувати, що при цьому домашні бджілки можуть гинути саме через застосування пестицидів і хімікатів на полях. Тому, як на мене, не варто звинувачувати птахів за те, що вони просто намагаються вижити. А тим паче не треба їх винищувати, казати, що вони погані, і перекладати на них відповідальність за негативні наслідки нашої ж з вами людської діяльності. Давайте скористаємось телепортом і перемотаємо на кілька місяців вперед, щоб подивитись, як виглядають цьогорічні свіженькі молоді бджолоїдки, які десь 4 тижні маринувались в норі, допоки не настав час піти у самостійне доросле життя. Від дорослої бджолоїдки відрізняється таким більш тьмяним забарвленням. І у зрілих птахів колір очей яскраво червоний, тоді як у молодих чорний. По розмірам вони повністю ідентичні дорослим птахам. Просто не такі яскраві і більш розгублені, бо ще не дуже зрозуміло, що тут і до чого. Тому на початку вони більшість часу просто сидять і спостерігають за дорослими.
Ще один нюанс. У дорослих птахів є одна довга пір'їнка по центру хвоста, а у молодих птахів її немає. До речі, на це дерево, навпроти якого я сиділа замаскована весь час, постійно прилітала вівсянка звичайна. І дуже гарно співала. Також в гості навідувалась жовна сива. І її присутність постійно піднімала настрій, бо поки я годинами чекала на бджолоїдок, вона просто сиділа по хвилин 20 і дивилась на мене, наче якась розвідка пташина. Бджолоїдочок знімали паралельно з сорокопудами, про яких вже виклала нещодавне відео. Це все відбувалось на одній локації, от прям тута. Я безперестану буду дякувати патронам, які пригощають однією чашечкою кави на місяць на Патреоні. Бо саме ці, так скажімо, кави і дають фінансову змогу часто виїжджати за місто, спостерігати, знімати і ділитись оцим всім з вами. Також дякую за моральну підтримку у вигляді таких щирих коментарів. Любіть бджолоїдок, як люблю їх я. Всіх обіймаю, всім цьом!